Пані Олю, вам доброго дня. Ну, правда можна сказати, що ви, мабуть, є найголовнішою фанаткою гурту «Скрябін» і, зокрема, <laughs> фанаткою свого сина.
Добрий день.
А якщо бути точнішим, то ви, скоріш за все, були цензором його, в його творчості.
Я думаю, що і то, і друге. І фанатка, тобто я абсолютно все знала, що він пише, але те, що я мала свою думку завжди, це однозначно. Він навіть дивився, як я реагую по міміці.
Ага. А часто доводилось вам, як в пісні співалося, на різні теми посидим, по кілька годин таке було? Вночі?
Він коли... А там тільки вночі получалося, виходило, тому що він куди би не їхав, де би він не пересікалися його дороги. Якщо це було через Львів, він обов'язково був, бодай би на 2 години вдома. А коли він працював у Львові, то обов'язково він ночував у мене і приходив, наприклад, 2 година ночі, а потім ми ще, поки пили чай, поки ми їли щось, то ми обов'язково говорили. Коли Андрій приїжджав, я перепрошую, то я не мала ніяких справ інакше.
Якщо...
Тобто вже все мало бути зварене, все мало бути зроблено.
Андрій вас оберігав якимось чином, ваш спокій, ваше здоров'я? Чи все-таки він такий був шебутний, що щось йому сплило на думку, а він раз і міг вам подзвонити о 4-й годині ранку порадитись?
Ніколи. Ніколи. 4:00 ранку ніколи. Тому що він знав, що я страшно переживаю, і він знав, коли можна дзвонити.
А коли?
Ну, можна до 10-ї, так, і можна після 8-ї, допустимо, після 9. А як вже серед ночі він знав, що я біжу без серця, без того, до того телефона і не можу його знайти, розумієте? Ні, він завжди знав, коли можна.
Я подивився на сторінці у Фейсбук Скрябіна, їхній офіційній сторінці, ви там надто активна. Дуже активна, ви спілкуєтеся з фанатами, ви спілкуєтеся з прихильниками, ви з ними радитеся фактично. Що підчерпнули від них? Які ідеї є у людей?
Ну, по-перше, я хочу всім, всім, хто мені пише, передати велике вітання. Велике вітання і велике дякую за те, що вони мені пишуть. За те, що вони дають масу інформації про те, ким для них був мій Андрій, що вони почерпнули звідти. Чесно кажучи, я не знала масштабів свого сина. Я не знала масштабів впливу на людей. Я не знала. Я його любила як сина. Тобто ми ніколи з ним, як він казав, не ганяли понтів. Розумієте, ми завжди були тверезими людьми. І ми розуміли свої функції, кожен на землі виконує так, як має виконувати. От, і що то буде настільки, що показав похорон, наскільки це було масштабно. І тому після того я почала з людьми спілкуватися. І раптом в мене така думка: це ж треба продовжити роботу групи. Це діяльність групи, це ту групу не можна. А куди дівати всі ті речі, які Андрій писав? Може, після того, що я слухала стільки дисків, я тим рятувалася після його смерті. Що я ставила диск, і той диск міг крутитися і півдня, один і той самий, поки я, як кажуть, не Наповному не в'їжджала в ті тексти, котрі написані 10 років заскоро. Ми аж зараз починаємо їх розуміти. Можливо, під впливом того. Можливо, то, що не було 40 днів, і душа Андрієва була, і вона мені підказувала. І я раптом розумію, що треба ту групу, і мені треба з кимось порадитися.
І хто був першим, з ким ви порадились?
І я дзвоню до Бебешка, Володя. Володя займається концертом, і я з ним якби на проводі. Дивіться, мені така думка прийшла. Ми поговорили, Володя, ну давайте там ту тему лишимо. І на друге рано 4:33 було на годиннику в моєму телефоні.
Угу.
Я взагалі-то після п'ятої воно мене, а так 4:33. Я відкриваю очі і два пацани і шпрот.
А Шпрот – це дівчинка, яка Оля з «Поющих трусов».
Оля, ну я ніколи її не назвала шпрот, це Андрійко її так називав з жартом.
Андрій Шпротом її називали.
І два пацани і шпрот, очевидно, мені підказка. І я не могла витримати, поки я можу задзвонити Бебешку, тільки 4:30 на годиннику рано, а я мушу подзвонити чомусь. Тобто я мушу з кимось порадитися. Я ледве дочекалася. 15 по 8.
А, пані Олю, то ви для себе окреслили, ну, якщо не параметри, то риси характеру нових фронтменів гурту «Скрябін». Хто ці люди?
Я вам розкажу, що отут люди мені всі підказують. І буде зараз дуже цікаво вам послухати, які вони повинні бути, ці люди.
О, так.
Значить, люди пишуть, вони повинні, перше, бути як Кузьма, добрими, відноситися до своєї землі як Кузьма. Це вони перераховують. Повинні, значить, бути щирими в своїх піснях, в тому, що вони викладають.
Угу.
І навіть мати голубі очі. Але аж на 10-му місці вокальні дані артистичні. Ви не повірите, це коли подивитися, це так виглядає.
Отак. А кучерявими мають бути?
Тоже і кучерявими теж.
<laughs> Обидва хлопця.
Обидва хлопці.
Тобто люди можуть надсилати вже зараз і в наступні дні, навіть весь рік можна надсилати, так я розумію? Весь рік на Скрябін 2.0 pesik.gmail.com.
Можна.
Відеороботи, себе пропонувати, свої якісь.
Тільки з репертуаром Скрябіна це зробити.
А взагалі-то гурт, музиканти, як сприйняли таку ідею?
Вони сприйняли вчора дуже добре це все. Це все вони теж читали в Фейсбуку, вони це все вже знають, про що ми говоримо і так далі. І вони всі, абсолютно всі вчора були.
Угу.
Зараз же йде концерт пам'яті, підготовка до концерту пам'яті.
20 травня буде.
Так, вчора на Юній співав Фагот.
Фагот. А як вам, до речі, Фагот зміг передати?
Можливо, він перший раз йому було важко, хлопці кажуть, він хвилювався дуже, але він молодець, він доніс саму суть
Угу.
цього твору, тої пісні, він доніс.
20 травня відбудеться концерт пам'яті Андрія Кузьменка Скрябіна, і будуть чи не всі яскраві артисти, музиканти, співаки співати його пісень.
Так, вже йдуть репетиції.
Уже репетиції йдуть. До 20 травня. Ви плануєте вже Публіці сказати про те, що з'явилися нові вокалісти, солісти гурту «Скрябін», чи ні?
Ми попробуємо якийсь один з варіантів, але я сказала категорично два молодих хлопці і Оля.
Вибирати, так. А. Угу.
Категорично проти одного соліста. Категорично. То, що співають на 20 травня різні солісти, різні виконавці, це правильно. Він співає одну, наприклад, одну пісню, правильно, чи той же Вакарчук, чи Іра Білик, чи хто вона співає одну, вона через себе і той же Фагот. Вона перепустила через своє єство, правильно? Подала нам, ми зрозуміли, як вона це розуміє. Але коли замість Андрія стане і цілий концерт буде співати хтось один, я просто цього не перенесу.